В дорогу вересень зібрався, минув, як наче не було, лише у полі вітерцем погрався, подавсь на вигін за село. Подарував берізкам шарму, у нього є до цього хист. Над нами проганяв він хмари, щоб не намок пожовклий лист. В намисто одягнув калину. До цього смак у нього є, він пам'ятає всі стежини, бо цілий місяць тут живе. У цьому році був чудовим, усе тепло своє віддав, на трави, роси він прозорі все сипав і не шкодував. Зібравсь в дорогу, поспішає, сміється сонечку в лице. Тебе ми всі запам'ятаєм, чекати будем знов тебе.